Дизайнер інтер'єру – це творча та водночас технічно складна професія, основним завданням якої є створення гармонійного простору, що поєднує функціональність, стиль, естетику та комфорт. Такий спеціаліст працює з внутрішнім простором приміщень, житлових, офісних, громадських, комерційних, і перетворює їх на зручне, візуально привабливе середовище для життя чи роботи. Дизайнер інтер'єру формує унікальну атмосферу, передає характер замовника через колір, текстуру, меблі та деталі. Він створює концепцію простору, яка враховує призначення приміщення, побажання клієнта, сучасні тренди, ергономіку, а також технічні умови. Професія передбачає повний цикл роботи від створення планувальних рішень і три де візуалізацій до вибору матеріалів, освітлення, декору та контролю реалізації проєкту. У своїй діяльності дизайнер продумує все до дрібниць: зонування, освітлення, колористику, оздоблення стін і стелі, підлогу, вентиляцію, розміщення меблів, штор, елементів декору, аксесуарів. Важливо не лише зробити красиво, але й практично, довговічно, безпечно. Він повинен розумітися на будівельних матеріалах, інженерних системах і навіть основах акустики та кліматичного комфорту.